Тоді до тебе питання вже крайнє, да? Якщо так, то а що там з місією МВФ? Нам гроші вони, в принципі, готові дати чи ні?
Так, ми отримали, так скажемо, десь 80% ми вже отримали. Це програма працювала на 3 роки. Це гроші ми отримали сьогодні. Можемо говорити, що ми хочемо в цьому році отримати остатково, що там залишився, щоб там було 5, 5,2 ой, 15,2 і 15 чи 7, я вибачаюсь, точно не можу.
Угу.
Ну, там майже 15 мільярдів.
Невелика сума. 15 мільярдів.
Да, от, ми хочемо в цьому році отримати і запустити іншу програму у 2026 році, щоб починати сплачувати, так скажемо, проценти по цій програмі, які сьогодні вже ми можемо сказати, що
Закінчили.
закінчується, да, і починати нову програму. Над цим дуже потужно працює і міністр фінансів. Я хочу сказати, що Сергій Марченко такий достатньо, так скажемо, знаєш, накачав м'яза, як сказати, м'язи, от, і він мені там подобається, як він веде перемовини, мені кажуть люди з його оточення, і прем'єр-міністр Ріденко теж над цим працює.
Так. М'язи, так.
Тому я сподіваюся, що буде нова програма, звідки ми можемо отримати гроші. Але хочу вам підкреслити, що нам потрібно працювати з нашими іншими союзниками. Це Австралія, це Японія, це Південна Корея, це інші країни, не знаю, там Нідерланди, Норвегія, Данія. Потрібно працювати, щоб вони надавали нам ці гроші. І хочу сказати, що міністр фінансів каже, що з цим проблем не буде.
О, ну будемо сподіватися. Що ж, я думаю, на цьому у нас сьогодні час сплив. Дякую, Георгій, тобі велике за відповіді, за коментарі. Це був «Урядовий квартал», друзі. Ви дивились ефір. Я, як завжди, ще раз підкреслю, дякую Георгію. Це Георгій Біркадзе, політичний та економічний експерт і мій друг. Дякую велике тобі, Георгій. І, як завжди, я кажу зі свого боку, слава українському народу і до зустрічі у вівторок.
Друзі, зі мною був мій друг Олексій Кубін, політолог, викладач та дуже розумна людина. Я хочу подякувати всіх вам, хто нас дивився, і я дуже радий, що у нас зростають і підписчики, і зростає, хто нас дивиться. Я дякую, щиро дякую кожного. Я намагаюся говорити українською, ну, поки не виходить, так скажемо, ідеально, але я сподіваюся, що обов'язково ми досягнемо цю мету. Я хочу сказати від щирого серця, Слава українській нації, слава нашим героям, які захищають нас і дають можливості, щоб ми з Олексієм робили це етер. Будь ласка, тримайтесь, бережіть один одного, любіть один одного. Телефонуйте і говоріть, як ви любите один одного. Від цього буде тільки приємно. Ну що, друзі, до зустрічі, гарного вам вечора. Вівторок зустрінемось.
Дякую. До зустрічі, друзі. Це був «Урядовий квартал».